Дональд Трамп після першого президентства програв вибори, але все ж таки знову має шанси обратися. Тож чому у нього такі високі шанси? Звісно, не стовідсоткові. Байден то підтягується до нього, то починає спадати, а електоральна гонка буде продовжуватися ще доволі довго. Тому сказати зараз, що Трамп виграє сто відсотків вибори, не можна, але все ж таки шанси в нього надзвичайно високі. Тож давайте розберемося в причинах, чому дід ще може пободатися за крісло президента і вибрати це місце у іншого діда. Ну, такі реалії, що ти вже зробиш. Отже, як ми знаємо, на початку листопада цього року, це вже станеться цього року, дорогі друзі, відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. Гонка дратівлива, а для нас, українців, і катастрофічна. Ми вже достатньо постраждали від неї. Причиною, чому нам півроку тягнули з допомогою від Сполучених Штатів, була саме електоральна гонка в Сполучених Штатах Америки. Якби діда Трампа не вмовило ряд людей, а особливо пан Помпео, ми маємо пам'ятати про це і розуміти, що у нас є друзі, і Ліндсі Грем, який нещодавно знову базовано висловився з приводу Путіна і з приводу тих, хто його виправдовує в республіканській партії. Слони дотепер є. І найважливіше, що слони, які наближені до Трампа. Я зараз зазначу дві людини, які дуже близько до пана Дональда. Так от, Трампа вмовили, і він все ж таки погодився і дав зелене світло Джонсону. Джонсон, звісно, розповідав потім, що він взагалі рейганіст і хотів допомогти Україні, і Україні дайте право бити по чому тільки можливо. Ми вітаємо, що спікер Палати представників себе так зараз веде, він молодець, але ми розуміємо, що без Дональда і вмовляння його найближчим колом і політичними лідерами, особливо консервативних партій Європи і Британії, то якби такого вмовляння не було, то не було б і такої можливості. Так от, все ж таки вмовили, але ми справді страждали. Як наслідок, спікер Джонсон зайняв проукраїнську позицію, а Байден навіть перепросив за паузу постачі військової допомоги. При цьому багатьох досі хвилює можливе повернення Дональда Трампа в Білий дім. І ці перспективи є цілком реальними. Ми вже всі маємо розуміти і знати, що в Сполучених Штатах Америки не діє класичної виборчої системи, де більшість виборців обирають главу держави. Там інша система, яка діє в країні історично. В кожному штаті люди формально голосують не за конкретного кандидата, а за список виборників, які вже потім приїжджають у Вашингтон і обирають президента. Кількість таких виборщиків прямо пропорційна кількості населення штату. Населення штатів визначають шляхом переписів населення, які регулярно кожні десять років проводяться в штатах, тому відповідні дані є актуальними. За цією системою у кожному штаті може перемогти тільки один список виборщиків, ну, окрім там пару штатів, там є свої особливості, але загалом система діє таким чином. Допустимо, в Каліфорнії більшість проголосувала за список Байдена. Отже, всі п'ятдесят чотири голоси виборщиків підуть саме до Байдена. Як наслідок, звісно. Цього року п'ятсот тридцять дев'ять виборщиків обираються, і кандидату треба, аби для повної перемоги отримати двісті сімдесят.
Якщо кандидати отримують голоси порівну, то в цьому випадку президента буде обирати Палата представників і віце-президента так само. Ця процедура встановлена давно, але практично ніколи не використовувалась, і її шанси цього року просто мізерні, тому про неї багато говорити і не будемо. Більшість американських штатів голосують стало. Традиційні республіканські штати за республіканський список, а традиційні демократичні за демократичний список. По суті, вся інтрига, хто ж офіційно буде президентом США після двадцятого січня двадцять п'ятого року, знаходиться навколо декількох невизначених штатів. І цих штатів не так вже й багато. Фактично, всього лише шість. Хоч інколи говорять і про більшу кількість, але зараз доводиться говорити тільки про цих. Це Пенсильванія, Мічиган, Вісконсин, Джорджія, Аризона та Невада. І, що цікаво, всі ці штати у двадцятому році віддали свої голоси Байдену, що дало йому суттєвий відрив від Трампа на більш ніж сімдесят голосів. Але навіть у цьому випадку у команди Байдена є надзвичайно велика проблема. Як мінімум в трьох із цих шести штатів Байден виграв з мінімальною перевагою. У Вісконсині та Аризоні відставання Трампа від Байдена було в районі десяти-двадцяти тисяч голосів. При цьому, що в обох штатах проголосували понад три мільйони американців. У Джорджії відрив був ще менший. При цьому проголосувало там майже п'ять мільйонів американських громадян. Свого часу такий малий відрив дозволяв Трампу і його команді маніпулювати і говорити про фальсифікації. Справа в тому, що спочатку там лідирував Трамп, але коли дали ті результати голоси поштою, то там випередив Трампа Байден. Саме тоді Трамп написав у тодішньому твіттері легендарну фразу «Зупиніть підрахунок» «Stop the count», що стала популярним мемом. Ця ситуація не була дивною. Трамп ще під час своєї кампанії закликав не голосувати через пошту, стверджуючи про ризик фальсифікацій. Тим часом, як демократи, посилаючись на тоді діючі ковідні обмеження, навпаки закликали розглянути такий варіант голосування. Фальсифікації тоді, звісно, довести не вдалося. В США дуже строге законодавство щодо голосування, а самі штати дуже пильно слідкують за тим, аби не було підтасовок. Та й Трамп зараз переглянув своє ставлення до голосування поштою і закликає своїх прихильників голосувати будь-яким можливим чином. Взагалі Трамп намагається зараз вийти на поміркованого виборця, і таким сигналом він показує, що він готовий домовлятися зі всіма. Навіть декілька десятків тисяч голосів можуть вплинути на цю кампанію. Ну і на світ, звісно, теж, бо ми ж говоримо про вибори в Сполучених Штатах Америки. Лише перемога в цих трьох штатах дає Трампу можливість стати знову діючим президентом. І проти Байдена грає і те, що він на сьогодні діюча влада, і багато хто пов'язує складні переходи ковіду і далі інфляція, яка була, і, звісно, безпека світу, яка на сьогодні не в найкращому стані, особливо через повномасштабну агресію Московії, то це все покладають прямо на Байдена. А про Трампа навпаки починають говорити, що його правління було хорошим.
Президентство Трампа, його негативні моменти, пов'язані з його правлінням, трохи притупилися, а в деяких людей за ці чотири роки навіть могла виникнути ностальгія за часами Дональда. За даними соціологічних досліджень, п'ятдесят п'ять відсотків американців позитивно ставляться до його президентства в минулому. В цьому ключі його президентство потенційно може розглядатися американцями як спроба навести порядочок в країні і лад, і дуже комічно виглядає в порівнянні з тим, як на нього дивилися в шістнадцятому році. На Трампа, звісно, грає і те, що він виглядає більш таким живим, не дивлячись на те, що йому обом вже достатньо багато років. Трамп от останній раз він був на конференції лібертаріанців і там нормально віджигав, тролив їх. Вони тролили його. Ну, дуже живо дід відповідав, і навіть там жартів було дуже багато. Це його дійсно відрізняє від доволі такого помірного, спокійного Байдена. І хоч Трамп перед цим теж покринжував трошечки, і, і прям таке відмінність в цих кандидатах, що прям один дуже свіжий, активний, розумний і не старий, а інший там чи не хворий дуже сильно і вже не може думати сам собою, так, то така різниця дещо вона зменшилась, але все ж таки демократи довго занадто ліпили з Байдена дуже такого поміркованого, стабільного політика, і, можливо, у двадцятому році це справді зіграло на нього, то зараз з цим важче. Байдену треба показати більш таку жвавість. Вони там реєструються в Тіктоці, теж приколи які вставляють, але все ж таки Трамп тут насправді набагато більш проактивний. Ну, він такий. Як висновок, з Трампа легше ліпити крутого діда, а з Байдена, звісно, складніше. З іншого, що грає на користь Трампа, так це певне неуміння команди Байдена грамотно використовувати власні здобутки. Зараз економіка США стабільно зростає. Рівень безробіття практично рекордно низький. Фондовий ринок досягає непоганих значень. Видобуток нафти і видача ліцензій на буріння продовжується. Навіть кількість насильницьких злочинів у двадцять третьому році впала на тринадцять відсотків. Тобто ситуація є доволі непоганою. Далеко не всім чинним президентам доводилось йти на переобрання з настільки сприятливими умовами. Але все ж багато американців дотепер дивляться в таких похмурих тонах на своє економічне майбутнє. Причиною тому є багаторічна інфляція занадто висока і нетрадиційна для Сполучених Штатів Америки і загалом для всього вільного світу. Ну і, звісно, високі ціни на житло. Продажі житла взагалі впали до найнижчого рівня за останні тридцять років, тому Трамп може говорити про те, що якщо він прийде, ситуація докорінно зміниться і почнуться і продажі, і купівлі, будівництво, все запрацює. От Трамп все відновить, а от Байден – це погано, звісно. Як ми вже казали, демократи не можуть виставити частину своїх здобутків на показ. Явним прикладом тому є нафта. Видобуток справді збільшився, ситуація з цінами утримується, але оскільки є багато такого лівого електорату, якого хоче зберегти Байден, аби він прийшов на вибори і не саботував їх. Звісно, вони не проголосують за Трампа, але можуть просто не прийти, наприклад. То аби зберегти таке прогресивне ліве крило, говорити багато про нафту демократи не будуть. Ну, а Трамп у цьому випадку працює набагато ефективніше. Він каже видобувачам нафти, що якщо він прийде, він там дасть вам і фінансову подушку, і ліцензії, і буде нафта литися дронзбойтом по всій планеті, знаєте, от. І бачите, він не печеться про лівий електорат, йому Трампу він і не потрібний.
Ще однією сильною стороною Трампа є те, що він так яскраво, активно виступає проти міграції. Останні роки справді в Сполучених Штатах Америки є проблема з цим, і багато виборців, зокрема невизначених, ті, за яких взагалі завжди борються і які визначають часто, хто ж стане загалом президентом, так от ці виборці пов'язують безробіття і злочинність саме з міграцією. Хоча останнім часом, як ми казали, ці показники покращуються. Чинна адміністрація не може, можливо, не хоче розв'язати цю проблему через певні власні причини. Позиція Трампа навпаки ж є чіткою та однозначною, що може допомогти йому схилити до себе додаткову частину виборців. Білий дім це розуміє, вони навіть останнім часом вводять певні обмеження на міграцію, намагаючись показати, що вони будуть вирішувати цю проблему, вони не будуть закривати на неї очі, але разом з тим Трамп вже давно осідлав тему, тож вибити його з неї практично неможливо. Важливим є загальна підтримка Трампа серед республіканців. Так, недавно Дональд заручився підтримкою своєї суперниці з республіканського праймерис Нікі Хейлі. Вона відома своєю крайньою проукраїнською позицією, а також має хороший авторитет серед поміркованого електорату. Під час кампанії їхні відносини справді були складними, і вони обоє доволі критично оцінювали один одного. Але зараз, принаймні на публіку, відбулось потепління. Трамп навіть заявив, що хотів би знову бачити Гейлі у своїй команді, хоча зараз важко прогнозувати, чи буде такий Гейлі в команді. Якщо так, то на якій позиції. Щодо суду над Трампом, то ніяких особливих проблем для нього він не принесе. І те, що Дональд фактично стане першим засудженим президентом США, не має завадити йому на цьому шляху. По суті, це лише перша його судимість, звинувачення не є дуже серйозним, та й шансів, що він опиниться за ґратами, зараз крайні мало. Базовий електорат точно збережеться, можливо, навіть додатково мобілізується, а на позицію багатьох невизначених це теж не мало б сильно вплинути через загадані причини. З факторів, які можуть допомогти Трампу, це війна в Газі. Білий дім все ж таки допомагав Ізраїлю, хоч активно спонукає його до перемовин, але все ж таки зброю надавали, а це могло відлякати частину прогресивного електорату від Байдена. Також це могло відштовхнути від Байдена частину виборців мусульман. Їх небагато в Америці, але в штаті Мічиган істотна кількість, яка впливає на загальні вибори в штаті. Тож для Байдена явка цих груп є надзвичайно висока, тому демократи намагаються нині е, зробити щось, аби вони все ж таки прийшли на вибори і проголосували. В тому числі це стосується підштовхування Ізраїлю до відновлення миру в регіоні і виходу з Гази. Час ще є, тому Джо може відновити прихильність до себе цієї частини американців. Але знову ж таки, навіть часткове руйнування широкої коаліції проти Трампа зразка двадцятого року є хорошим для самого Дональда. Демократична адміністрація дуже сильно труситься над цим, зокрема ціни на газолін, і тому такі були крінжові історії з приводу прохання українській стороні не бити по ен пе зе Московії. Це було дуже так ганебно виглядало, звісно. От, ну, намагаючись зачепитися за що тільки можливо. Як ми бачимо, у Трампа дуже хороші шанси переобратися, ми можемо його через півроку побачити в кріслі президента. Щодо нас, то не дивлячись на те, що ми дуже багато горщиків побили і наробили кринжа, в цій політичній кампанії ми ведемо себе дуже грамотно, дорогі друзі, це треба відзначити. Ми нарешті не Намагаємося встати на чиюсь сторону. Ми кажемо про те, що це вибір американського народу і відповідальність американського народу. Ми готові співпрацювати з будь-яким президентом і таке інше. Нехай виграє демократія. Це правильно, ніж просто влізати на чийсь бік і просто руйнувати стосунки з майбутньою владою. Цього робити не треба, і треба бути дуже виваженими і обережними, і тримати контакти в обох таборах, і лобістів своїх мати, і таке інше. Щодо президента самого Трампа, то ми вже не раз на каналі говорили тут, це такий кіт в мішку. З одного боку, справді він буде займатися саме Тихоокеанським регіоном, але, як ми бачимо, представники Тихоокеанського регіону, особливо Японія і Тайвань, кажуть про те, що їхні регіони, безпека в ньому залежать від ситуації в Європі і в Україні, тому допомагайте Україні. Тож всім радникам Трампа, його команді прийдеться звертати увагу на Україну, якщо вони хочуть будувати сталі стосунки з країнами Тихоокеанського регіону. Але все ж таки ми не знаємо, що буде робити Трамп. Він, напевно, схоче піти на якесь заморожування. Воно, звісно, не вдасться. Потім ми не знаємо, як його там бомбане, його обов'язково має бомбануть. Сподіваємося, що його бомбане проти Московії, і він вже дасть нам все, що треба. От. Але президент неоднозначний. Ситуація з ним складна, але ми бачимо, що, як на початку відео було мною сказано, Помпео, Ліндсі Грем дуже близькі до Трампа, і вони активно підтримують Україну і вимагають такої підтримки далі. Джонсон вже багато говорить про цю підтримку, тож є сподівання, що ця тенденція при Трампі продовжиться. Ну, будемо тримати за це кулачки, молитися, всі, хто що може, то робіть. А якщо переможе Байден, то буде політика схожа на теперішню, поступове збільшення допомоги, але обережно, слідкування за червоними лініями, ну така собі саліванізація. Від того сказати, що якийсь з президентів буде набагато краще, ми не можемо. О, тому сподіваємося, що все ж таки американські інтереси і підтримка американського суспільства, вона доволі дуже висока, зроблять свою справу. Перемога України в американських інтересах. Американське суспільство дуже поважає нас за боротьбу і дуже переживає за нас. Це правда. Особисто я отримую повідомлення від моїх друзів-американців, з якими я перетинався протягом свого життя, і всі вони висловлюють слова підтримки, і це дуже сильно приємно. Дорогі друзі, будемо святкувати, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал Валентин, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де багато класної інформації і дуже класна спільнота. Посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!